Перецепився, вдарився головою об вугол. Визвали швидку допомогу.
Юрій Дорощенко перебуває у відділенні екстреної невідкладної медичної допомоги першої лікарні Полтави. Сюди потрапив уночі.
Обробили точно, зашили, вон наклеїли. Хожу тепер як циклоп. Ну і все, надали всі послуги, ось тепер аналізи жду, що там скажуть. Ще там, а, М Р Т зробили голови.
У підвальному приміщенні цього медзакладу завершили облаштовувати укриття, площа якого близько двохсот квадратних метрів. У ньому є п'ять кімнат, серед них, зокрема, дві перев'язувальних, розповів Суспільному медичний директор Олександр Котовий.
Назвемо її кімнатою для такої надання екстреної допомоги, перев'язувальною кімнатою, тобто повноцінною операційною ми не можемо її використати, але для надання невідкладної допомоги пацієнтам, що її потребують, вона повно і цілісно оснащена.
За потреби в укритті зможуть надавати хірургічну та травматологічну допомогу.
Хірургічний інструментарій у нас постійно перебуває тут стерильний, ми його своєчасно перевіряємо, стерилізуємо для того, щоб він повсякденно був готовий до використання.
Укриття розраховане на три сотні людей. Це медперсонал та пацієнти. У ньому є запас речей першої необхідності, води та медикаментів.
У нас маються всі наявні необхідні засоби для надання кваліфікованої невідкладної медичної допомоги, в тому числі і при загрозливих станах пацієнтів, при травмах, пораненнях, інфузійні розчини, знеболюючі препарати замісні циркулюючої крові і всі стерильні необхідні інструменти, накриття.
Облаштовувати укриття у першій лікарні Полтави розпочали у серпні минулого року, а повноцінно воно почало функціонувати від березня дві тисячі двадцять третього. Про це Суспільному розповів медичний директор закладу Олександр Котовий. За його словами, на облаштування укриття спрямували п'ять мільйонів гривень. Це гроші із бюджету Полтавської громади. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.